Неймовірно ароматні гриби. Та це просто смакота. А вже й смачні гриби з овочами. Це так смачно, що словами не передати. Приготуємо лісові гриби з цибулею та з морквою разом з вами. Як смачно! Грибів ми назбирали у сосновому лісі. Відварили гриби у солоній воді. Смажимо 2-3 хвилини гриби на сковороді, на розігрітій олії. Періодично гриби розмішуємо, помішуємо. Далі гриби смажимо із ріпчастою цибулею. Накриваємо кришкою, щоб краще цибуля із грибами просмажилася. Ще через 3 хвилини додаємо подрібнену моркву і далі смажимо гриби з цибулею та морквою. Продовжуємо ще смажити гриби хвилин 15, а всього гриби смажимо півгодини. Страву за смаком солимо та перчимо. У нас гриби підсолені, то ми багато вже й солі не додаємо. Друзі, порадьте, а що ще додати до грибів, щоб вони стали ще смачніші? Ми додали ще листу лаврового. Усе змішали, перемішали, вимикаємо вогонь. Уже наші грибочки з овочами посмажили. Апетитно пахне страва, аж слинка тече. Ще кілька хвилин і гриби подаємо до столу. Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Як смачно! Лісові грибочки, смачні грибочки, а цибуля з морквою посмажилася. Неймовірно смачна страва. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші слова, дякуємо за підписку і віримо, що далі буде ще смачніше.